Привіт! Сьогодні я вам хочу трошки показати своє подвір'я, показати свою колекцію колеусів, які я сортики маю. Покажу вам їх поближче і познайомлю з кожним. Надіюсь, вам сподобається моє відео. Дивіться до кінця, підтримуйте, я вам буду дуже вдячна. А зі свого боку я вам буду намагатись поближче показати красу, яку я виростила в цьому році. Так, ну що, друзі, почнемо спочатку. Я так вам швиденько сьогодні покажу. Це шикарний сорт селекція ПА Андрія Парходько, українська селекція, сорт Сюзанна. Такий контрастний, дуже яскравий. Цей такий великий, широкий кущик, сорт зарубіжної селекції під назвою Морган Лефей. Зараз вже жара спала, не таке спекотне сонечко, і листочки нарощує дуже яскраві. Нарощує завжди широкий, високий кущ. Дуже класний сорт. Це шикарний сортик під назвою Hot Embers. І його треба тримати все літо в тіньочку, щоб він зберігав такий от червоний колір листочків. Якщо його поставити під прямі сонячні проміні, він буде загорати і буде темнішати, і мати некрасивий коричневий колір. Це дуже красивий сорт, українська селекція АГ Алли Гаврішка Бабічевої. Сортик називається Ruby Tail. Такі яскраві листочки, гарно кущиться і нарощує кругленький кущик. Тут стоять мої сіянці, і я хочу про них зробити окреме відео. Я їх вирощувала з насіння, яке посіяла в березні. Ось вони повільно, но ростуть. Так, далі. Тут теж багато моїх сіянців. Є маленькі, є побільше. Це дуже класний сорт, селекція українська ПА. Називається Подих дракона. Дуже люблю цей сорт, завжди пухнастий, нарощую кущик. Так, це мій сіянець, це селекція Лє, українська селекція.
Сортик Олени Лебецької під назвою Золота розкіш. Дуже красивий, дуже теж гарно обростає. Селекція АГ, називається Червона медуза. Яскраві такі листочки. Це кущик пілє, такі от яскраві жовті листочки в нього. Коли він на прямому сонці росте, в нього вигорають нижні старі листочки і становляться практично білими. Дуже ніжний сорт. Це теж мої сіянці. Таких рябеньких було дуже багато. Вони копіюють материнську рослину, яку я пізніше покажу. Тут он з горошками такий. Тут в мене посаджена молода композиція. Не так давно я її насадила. Сортик Умпа такий яскравий. Це сортик селекція ПА Андрія Парходько. Сорт називається Салют. Дуже класний. Люблю його. Такий яскравий, яскравий. Теж селекція ПА Подих дракона. Ампільний позаду. Так воно, такий пластмасовий тазик величенький. І вони отак от ростуть разом. Так, що у нас далі? Цинкове корито. Його колись використовували для ремонту і замішували тут цемент. Воно мені згодилось, щоб посадити сюди теж сіянці. Ну, тут простенькі, нецікаві. Ну, можливо, тільки декілька штук прикольних. Дуже подобається мені оцей сорт. Селекція ПА Золота рибка. Golden Fish називається. І класно, що зараз, коли стало більш прохолодно, він почав змінювати колір. Я його бачила тільки в помаранчевому стані, а зараз він нарощує червоні такі розеточки прикольні. І тут дивиться, як будто тут два сорти, а це один.
Такий класний, дуже широкий. Так, який там відьорко у нас? Ну, літрів на 5, ні, мабуть, на 4 горшик. Ну, кущик шикарно обріз, він дуже великий, розкішно виглядає, і цей сорт легко і швидко росте, і я всім його рекомендую як таку рослину, яка буде дуже легко рости і красиво виглядати. Так, позаду колеус теж селекція ПА під назвою King Dragon, Король дракон. Такий я його обрізала, і він зараз він нарощує багато молодих гілочок і буде більш пухнастий. Скільки маленьких там росте, бачите? Так, великий кущик. Так, це колеус під назвою Honey Pie, медовий пиріг. Тут кущик вже так добре в мене підстрижений. Давно в мене цей сорт, вже четвертий сезон я його вирощую, дуже його люблю. У мене ще є кущик в іншому місці і відрізняється. Це такий сорт хамелеон, і він буде різний в залежності від того, де ви його вирощуєте і на якому освітленні. Цей сорт називається Space Cake. В нього дуже рельєфні листочки, такі оксамитові. Дуже мені подобається, росте компактним, пишним кущиком. Це селекція ПА, сорт під назвою Златогор. Це я буквально тиждень тому насадила живців. Вони дуже швидко приймаються, швидко ростуть і буде додаткові в мене горшики з цим сортом. Так, що у нас тут? Це підростають мої сіянці, такі рябенькі. Ось теж прикольний, так гарно кущиться.
Сіянці прикольні. Теж разом посадила велике кашпо, просто для прикраси подвір'я. Це у нас величезна композиція з двох сортів. Це селекція ПА. Сорт називається Золота осінь. У нього великі листочки. Це сорт Гігант. І посаджен разом теж селекція ПА, колеус називається Шерхан. Такий у нас полосатик. Дуже крутий. Та ні, вдвох тут виросли в метр заввишки разом з горшиком. І тут у нас такі зарослі. Там горщика того і не видно. Там така ціла кастрюля здоровезна. І ось так пухнасто це все наросло. Дуже класно. Дивляться разом, мені здається. Такі осінні кольори. Одним з найкращих сортів я вважаю оцей сортик під назвою Гетьман. Це селекція ПА. І подивіться, який він нарощує шикарний кущик. Такий щільний, набитий, округлий. Це сорт середньорослий, але він нарощує дуже широкий кущ, і в нього великі такі розеточки. Так, горщик там на 5 літрів. Це він такий могутній виріс, такого бордового кольору з контрастною кайомкою. Тут ось я прищіпувала і наростають молоді гілочки. Далі тут у нас краєчку сорт під назвою Вулкан. Це селекція ПА, дуже яскравий. У нього невеликі листочки. Квіточки я обираю, і за цього він нарощує ще ще більше бокових гілочок і становиться ще більш пухнастий. Квіточки треба постійно обривати, щоб колеус не тратив сили на цвітіння, а всі сили віддавав на нарощування нових гілочок. Такий красунчик. Це шикарна композиція, яку я дуже люблю.
Тут у нас домінують два сорти. Це колеус під назвою Сяйво, селекція ПА. Це теж селекція ПА, сортик Маріанна. Вони дуже гарно дивляться разом. Вони мають схожу між собою форму листочків. Листочки невеличкі, дуже яскраві. Чим більше прищіпуєш цей сортик, тим більше він становиться широкий, пухнастий, набитий. І поєднання між собою мені дуже подобається. Третій сортик тут посаджений під назвою Ківі Ферн, але це міні-сорт, і ці сортики, які ростуть побільше, <laughs> вони його трошки підзадавили. Він не встигає за ними так швидко рости. Ну, все одно мені дуже подобається. Цей сорт обожнюю. Він називається Golden Dreams, Золоті мрії. Величезні розетки, сорт Гігант. Тут він в такому горшик, в принципі, не такий великий, на 6 літрів. Ну, разом з горшиком до метра воно доросло. Має такі гарні відтінки теплі, золотисті, дуже приємні. Сіточка контрастна по листочку йде. І виглядає просто розкішно. Це мій один з найулюбленіших сортів. Теж вирощую його вже давно, ну, третій рік точно. Класно поєднується з іншими сортами, більш низенькими. Це такий сортик великан, який буде стояти позаду і прикрашати любий куточок. Це селекція АГ. Сортик називається Комета. Теж сорт гігант. Десь метр заввишки. Теж він у мене вже стрижений, пристрижений. У нього червоні листочки, і він дуже так швидко нарощує великий кущик. Рожевий — це сорт Alabama Sunset. Люблю його. Достатньо повільно в мене росте, гарно нарощує кущик такий завжди акуратний. Це композиція дуже велика, більше метра в ширину і сантиметрів 80 від горщика заввишки.
Так, із маленьких тут Оксфорд Стріт. Ну, це компактний сорт. Він теж може рости великим, але йому тут немає шансу, бо його придушили більше колеуси. Це золота осінь. Теж тут вона в мене сидить, вона тут домінує, вона витісняє всі колеуси, які є вокруг посаджені, і вони намагаються випасти в мене з горщика. Великий листочок, такий класний сорт, але в композицію його краще не саджати, бо він так досить агресивно росте, і іншим сортам тут дуже мало місця. Це сорт селекція ПА під назвою Каталіна. Така ось червона з золотистим малюнком, дуже гарна росте. Теж тут придушена, задушена. Сорт Піле, жовтий, ніжний, дуже красивий. Мій улюбленець. Весь в крапушках. Такий гарний. Він нарощує дуже пухнастий кущ. Але треба його прищіпувати по мірі зросту, щоб він гілкувався і був більш пухнастий. Такий громадний кущ, дуже красивий. Тут з краєчку теж піле, він вже просто завалюється, прийшлося його навіть там підмостити сіточку, щоб він не впав. Гарненький такий. Так, це сортик АГ, селекція під назвою Сахара. Так, це величезний кущ, теж селекція АГ. І сорт називається Джульєт. Він все літо в мене був темний-темний, практично чорний. І от зараз, під кінець літа, він став міняти колір на такий бордово-червоний. І листочки молоді ростуть теж такими вже більш яскравими. Кущик дуже високий, це високорослий колеус і такий достатньо пухнастий. Його можна іще прищіпувати або підрізати, і він буде ще більш пухнастішим. А так, прикольний. Мені подобається, що він нарощує великий кущик такий.
Далі тут у нас селекція ПА, сорт Сапфір. Такий от нарядний сортик, такими красивими листочками. І до нього підсаджен теж селекція ПА, сорт Медуза називається, такий яскравий. Так, такі тоненькі, гнучкі гілочки. Тобто я би віднесла його до ампілю, і він завжди от класно дивиться по краю горшика. Сорт Ле, дорогоцінний червоний. Він у мене, бачите, підгорів влітку, але молоді листочки ростуть такими червоними і яскравими. І чорна серединка в них. Так, це сіянці, нічого такого. Сорт селекція ПА під назвою Пегас. Весь у мене обрізаний. Не знаю, буде нарощувати далі кущик чи ні, ну там наче щось росте. І ось такий парканчик із колеусів в мене вийшов в цьому році. Далі зона для відпочинку та спостерігання плодів своєї праці. Теж є цікаві сортики, дуже гарні. Дуже мені подобається цей сорт. Це селекція АГ під назвою Pink Dream, рожева мрія. Нарощує такий широкий округлий кущ з великими листочками широкими, такий з яскравими рожевими сегментами. Нарядний сортик, і мені подобається, як він акуратно наростає, як картинка. Далі сортик теж селекції АГ під назвою Lemon Sugar. Лимонний цукор. Жовтенький, ніжний, красивий сорт. Теж має великі листочки і поєднання білих, ніжно-жовтих та салатових кольорів. Дуже красивий і завжди в нього такий широкий, компактний кущик виходить. Це Маракеш.
Тільки полила, трошки зав'яв. Гарний сортик, такий кущовий, завжди щільно наростає, дає дуже багато гілочок, і він такий пухнастий, кругленький завжди. Сильно в мене порізаний, бо має великий запит. Тут у нас теж, дивіться, яка краса. Це чарівний сортик під назвою Золотий Фенікс, селекція ПА. Він має такий помаранчевий, більш мідний темний відтінок з золотистою окантовкою. І хоч листочки в нього невеликі, із-за того, що він гарно гілкується і нарощує багато-багато верхівок, виходить такий ажурний великий кущик. Горщик тут на 6 літрів. І подивіться, яка виросла розкішна краса. Теж суперсорт, селекція ПА під назвою Корона. Завжди розкішно росте, великі розеточки. Тут йому темно, йому було б гарно рости на прямому сонці, тоді він такий прокрашується повністю бордовим кольором і має тільки окантовочку світлу і дивиться більш контрастно і яскраво. Ну, тут він теж гарно виглядає. Ну, такий розкішний, багатий сорт. Широкий кущик, середньорослий колеус. І це моя зараз улюблена композиція, вона яскрава. Посаджено два сорти, такий зелений з жовтим і для контрасту червоний, прикрашений жовтим та зеленим кольором. Мені здається, вони класно поєднуються і перегукуються між собою. Цей сортик називається Sunny Kiss, сонячний поцілунок, селекція ПА. Високорослий, Має великі листочки, такі широкі, і молоді листочки яскраві, лимонно-жовті, з поцілунком посередині листочка. Так от класно виглядає. І цей розкішний сорт – це селекція АГ під назвою Crimson Dawn, що означає малиновий світанок. Дуже яскравий, дуже класний. Домінує тут цей сортик, він росте більшим, більш широкий, але його шикарно доповнює цей червоний сорт. Мені здається, це дуже красиво. Посаджена ця композиція, таке будівельне відро з-під краски, мабуть. Ну, воно страшненьке, але його практично не видно за цим великим кущем. Мені здається, виглядає просто супер. Такий ось майданчик в мене вийшов, весь в квітах. Вони ще продовжують рости, і якщо буде тепла осінь, вони будуть тільки більше, більш розкішно виглядати. Ну що ж, друзі, вже сонечко сідає, день короткий. Частину своїх колеусів я вам показала. І наступного разу покажу вам продовження колеуси, які ростуть в мене в іншому місці в садку. І ось тут в мене ще красунчиків повно, вони дуже гарні. А на сьогодні все. Мирного неба Україні! Всім дякую і до нових зустрічей!